Свою ніжну павутину він сплітає безупинно. Вісім лапок у комашки, день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Ось такого павучка навчу вас ліпити. Нам знадобиться помаранчевий, чорний та білий пластилін. Стекою розрізаємо помаранчевий на дві частини, одна трішки більше іншої. З меншої частини робимо кульку. А з великої овал. З'єднуємо їх за допомогою сірника. Від чорного пластиліну відрізаємо маленький шматочок. Іншу частину розрізаємо на 6 рівних частин. З трьох шматочків скочуємо ковбаску. Кінці якої загострюємо. Від білого пластиліну відрізаємо маленький шматочок. З нього скочуємо дві маленькі кульки. З чорного скочуємо також дві кульки, але набагато менші. Робимо очі павучку. Спочатку білі кульки притискаємо та прикладаємо до голови. Потім чорні. Стекою вирізаємо ротик. Робимо візерунок на спинці павучка. Я пропоную зробити з чорного пластиліну 4 смужки. А ви свого павучка можете прикрасити, як вам подобається.
Три довгі чорні ковбаски викладаємо одна біля одної. Зверху посередині викладаємо павучка. Лапки згинаємо, як показано на відео. Павучки восьминоги, тому робимо ще дві лапки. А ось і наш павучок. Черга павутинки. Із білого пластиліну робимо тоненькі ковбаски. А далі викладаємо їх на зелений картон, як показано на відео. Ось яку гарну павутинку сплів наш павучок.